А це п'яте травня двадцять четвертого року. Це результат нічного заморозку. Ось. Незрозуміло, по якому принципу вже квіточки, томатик вцілів. Взагалі все почорнівше. Це також перчик, томатики всі. Ну, це картошечка. Такий вигляд має. Ну, а це фасолька. Вибіркова постраждала. Ось одна є, дві немає. Потім знову. Не по зрозумілому принципу. Це також. Це був перчик солодкий. Ну, от навіть декілька залишилося. Це були томатики. Тут от три, шість залишилося на галявинці. А це був виноградик. Тут є от декілька залишилося. Це вже здоровий кущ. Це нісіна. Це ось він уже і цвіт був. Прикро. Там далі також деякий є, дечого немає. Це така полуничка. Полунички нічого. Хоч не зрозуміло, як потім буде, чи буде це видно. Потім чи не буде, ну подивимося. Принаймні зараз то не зрозуміло. Все, мабуть, добре, думаємо, буде. Дякую всім за перегляд.